Знайшла немовля в одному із сміттєвих баків на вулиці Сухомлинського молода пара. Проте витягати дитину самотужки вони не наважилися і покликали на допомогу. Богдан Нагорняк разом із другом чекав в машині на знайому, коли до них підійшов чоловік і запитав, чи є серед них лікар. Спочатку пара, розповідає Богдан, думала, що це кошеня, адже звук зі сміттєвого бака був схожим.
Кажу йому, що типу, йдемо подивимося. Він каже, то було пакет у чорному, так би від одягу якогось. Ми підняли той пакет, той хлопець каже, відкрий. Ми відкрили, там була дитина жива. Ми зразу подзвонили в поліцію швидку, десь за хвилин 5 вони зразу приїхали. І десь за хвилин 5 після того, як ми знайшли цю дитину, приїхали мусорово забрати сміття.
Зараз немовля перебуває в обласній дитячій клінічній лікарні. У той день, коли хлопчик потрапив до медзакладу, каже завідувач відділення інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні В'ячеслав Банасевич, він був у тяжкому стані, мав низьку температуру тіла та ознаки охолодження.
З приймального покою ми забрали зразу в реанімаційне відділення інтенсивної терапії новонароджених дітей і надали допомогу дитині. Зігріли дитині в спеціальному кювезу і дали кисень через масочку. Дитина знаходиться зараз в кращому стані. Ми сьогодні його плануємо перевести в відділ патології новонароджених дітей.
За словами медика, дитина була народжена за 1-2 години до того, як її знайшли.
Ну, якщо б більше було часу від народження, так, температура, то ще не є літо на дворі, скажімо так, вона би переохолодилася, мала би тяжке запалення легені, можливо, би було на штучній вентиляції легень. А так, слава Богу, обійшлось без того.
Наразі поліція намагається знайти матір дитини.
Ніякої записки, ніяких речей дитини не було виявлено. Ми зрозуміли, що дитину все ж таки запакували у пакет і поставили у сміттєвий бак. Зараз на даний час ми опитуємо очевидців ймовірних, опитуємо ймовірних свідків і шукаємо все ж таки матір, яка залишила у небезпеці новонароджену дитину. Ми не можемо точно сказати, що вона проживає саме в тому дворі, в тому будинку. Можливо, приїхали автомобіль, можливо, з іншого будинку це було.
Якщо матір знайдуть, то згідно з законодавством суд може позбавити її волі на строк до 3 років. Галина Марійчан, Діана Коржук, Каріна Борисевич, Оксана Василик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.